Чи мають право представники ТЦК затримувати людину та обмежувати її дії? Відповідь юристів. Відомо, що затримувати людей мають право лише працівники поліції. Фахівці безоплатної правничої допомоги розповіли, чи мають право представники ТЦК затримувати людину, забирати її особисті речі, перешкоджати спілкуванню з рідними і вилучати автомобіль. За їхніми словами, цього працівники робити не можуть, тим паче, коли йдеться про застосування фізичної сили. Але представники ТЦК та СП можуть запропонувати людині пройти або проїхати до ТЦК, щоб уточнити облікові дані. Якщо ж людина відмовляється, явно ухиляється від призову, то працівники ТЦК можуть викликати поліцію. Або якщо поліцейський входить до складу групи оповіщення, то він може проводити адміністративне затримання і доставлення громадянина до такого центру. Це регламентується статтями 261 і 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники поліції мають на це право, але не представники ТЦК, пояснили експерти. Також юристи нагадали, якщо військовозобов'язаний відмовляється надати свої військово-облікові документи або намагається втекти від представників ТЦК та поліції, йому може загрожувати адміністративна або кримінальна відповідальність. Якщо справа буде розглядатися як порушення законодавства про мобілізацію, усе може закінчитися штрафом до 25,5 тисяч гривень. Якщо людину притягнуть до кримінальної відповідальності в частині ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, то можливе позбавлення волі на строк від 3 до 5 років, пояснили у безоплатній правничій допомозі. Крім того, якщо військовозобов'язаний відмовляється отримувати повістку, то представник ТЦК повинен скласти акт відмови, який підписують не менше двох членів груп оповіщення. Після цього цей акт реєструється у центрі комплектування. Водночас поліцейський, який є членом групи оповіщення, має право затримати громадянина і доставити його до ТЦК. У свою чергу експерти розповіли, яка інформація повинна бути у повістці, аби вона вважалася законною. Насамперед це прізвище, ім'я та по батькові, дата народження громадянина, якому адресована повістка, хто видав повістку, найменування ТЦК та СП або його відділів чи відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління або регіонального органу СБУ, мета виклику, вид повістки для уточнення облікових даних, проходження медкомісії, мобілізаційне розпорядження, коли з'явитися за викликом, місце, день і час, дата і підпис, від руки чи електронний, посадової особи, яка видала або сформувала повістку, реєстраційний номер повістки, інформація про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Раніше член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський висловив звинувачення на адресу Кабінету міністрів щодо того, що громадяни за кордоном мають вдвічі менше часу, щоб стати на облік, ніж ті, хто перебуває в Україні.
З огляду чинних нормативних правових актів, дійсно у мене також виникає питання, чому для громадян України, які проживають за кордоном, термін оновлення даних зменшений до місяця замість 2 місяців. І це питання також ми обговорювали і адресували до Кабінету міністрів України, тому що, знову ж таки, це питання постанови, а не питання законодавства, зауважив він.